ЗМІ пишуть, що початок офіційних переговорів про вступ України до ЄС можуть перенести на березень, якщо Угорщина не дасть своєї згоди під час саміту ЄС у Брюсселі, який має відбутися 14-15 грудня. А наскільки реальним є такий сценарій? Чи може Угорщина піти на цей крок, ще зважаючи на те, що Україна все ж виконала вимоги щодо закону про нацменшини?
В принципі, так. Я не виключав би той варіант, що дійсно Угорщина, можливо, Словаччина заблокують, власне, початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Тобто це цілком можливий варіант, на який нам потрібно розраховувати і потрібно розуміти, що це може бути. Ми бачимо, наскільки, власне, Орбан, його люди, там, Міністерство закордонних справ Угорщини, наскільки вони зайняли антиукраїнську позицію. Тобто там навіть уже мова не йде про якісь конструктивні речі, мова не йде про те, що вони щось від нас вимагають чи щось пропонують. Мова йде про абсолютно деструктивну діяльність Угорщини, яка на 100% підігрує рашистам, підігрує Кремлю, і вони фактично, ну, будемо казати, що навіть цього й не приховують. Що стосується Словаччини, тут теж відкрите питання. Словаччина, офіційні представники нового уряду Фіцо, вони чітко заявили, що перспективи України вступу в Європейський Союз, вони є дуже далекими. І знову ж таки повторили трошки м'якше, ніж це зробила Угорщина, але все одно повторили, по суті, також ту ж саму проросійську пропаганду на рахунок того, що Україна нібито не готова. І ці дві країни, вони є зараз, по суті, наріжним каменем того, що ми не знаємо на 100%, чи будуть, власне, ухвалені якісь рішення, чи ці рішення ухвалені не будуть. Тобто, у нас є там іще 1, 2, 3 дні для того, щоб дійсно або переломити якимось чином цю ситуацію, або її не переломити. Але в мене таке складається враження, що навіть після всіх перемовин, навіть після того, як ухвалили доволі контроверсійні питання по закону про нацменшини, все одно Угорщина далі продовжує свою лінію, вони все одно кажуть, що їм цього мало. І, до речі, це цілком було очевидно. Питання ж не в тому, що вони вимагали навіть той же ж самий закон про національні меншини. Питання в тому, що вони просто відпрацьовують ту повістку, яка їм вигідна і яка вигідна тим сторонам, які підтримують Угорщину і підтримують Орбана. Орбан, на жаль, став голосом Кремля в Європі. Орбан став такою блокуючою акцією. Ну і зараз Словаччина теж десь дрейфує в тому ж напрямку, тому від них можна очікувати чого завгодно. Так, він торгується, він хоче, щоб йому виділили додаткові кошти, щоб розморозили ті кошти, які були поки що відкладені власне, для Угорщини, і Угорщина їх не отримала від Єврокомісії, від Євросоюзу. Але, можливо, навіть і не в цьому буде питання. Побачимо. Єдині, хто дійсно можуть натиснути на Угорщину, це Сполучені Штати Америки, навіть незважаючи на те, що це не країна Європейського Союзу, але ми добре розуміємо, що при бажанні США можуть натиснути на будь-кого політично, економічно, військово, я маю на увазі з точки зору там постачання якихось необхідних речей, так? І може, звичайно, також Європейська комісія, представники Єврокомісії натиснути на Угорщину в частині фінансування, тобто пригрозити перекриттям, або повним перекриттям чи частковим перекриттям фінансування для уряду Орбана. І, можливо, це також стане певною мірою для них таким переламним моментом, коли вони підтримують Україну. От я, власне, на це і розраховую, що, можливо, це ще якимось чином переламає ситуацію. Можливо, кулуарно зараз будуть якісь <clears throat> відбуватися ось такі перемовини, ось такі відбуватися якісь розмови з двома суб'єктами, яких я назвав, це Сполучені Штати Америки та Єврокомісія, які можуть якимось чином вплинути на позицію уряду Орбана та, якщо це необхідно, на позицію уряду Фіцо. До речі, по Фіцо, по Словаччині трошки простіша ситуація, на них легше набагато натиснути, тому що Словаччина економічно є слабшою країною, ніж Угорщина. І, зрештою, ми бачимо, що вони, хоча риторика в них дійсно така певною мірою проросійська, вони поки що нічого не блокували для України, вони поки що намагаються, як кажуть, дрейфувати між двома лініями, тобто нібито такою проросійською лінією і проєвропейською. Риторика проросійська чи риторика антиукраїнська, а відповідно дії поки що, ну, таких прямих дій проти України не було. Тому будемо бачити, але насправді ситуація дійсно загрозлива. Саміт, власне, рішення, точніше, по Україні можуть перенести, це теж факт. І якщо рішення перенесуть, це буде мати, перш за все, політичні наслідки. Тобто, якщо говорити про якісь юридичні наслідки, ну, як кажуть, нічого особливо не зміниться, тому що насправді початок перемовин – це не вступ до Європейського Союзу. Після цього можуть пройти, давайте будемо відверті, так само роки. Може пройти там 2, 3, навіть 5, 6 років. Називаються цифри, в тому числі представниками Європейського Союзу, що Україна там вступить до ЄС до 2030 року. Тобто мова йде дійсно про декілька років як мінімум. Але політичні наслідки це матиме дуже негативні, тому що російська пропаганда, яка дуже активно діє на території Європи, на території Сполучених Штатів Америки, на території всього світу, буде розносити одну важливу деталь, один важливий наратив. Дивіться, Україну ніхто ніде не чекає, Україна нікому не потрібна, і, власне, давайте сідати за стіл перемовин або давайте заморожувати війну. Те, що вони хочуть. Вони хочуть принаймні на декілька місяців відтермінувати, власне, Ось це рішення. І політично це буде мати такі негативні наслідки для нашої держави, тому що активізуються всі можливі і неможливі рашисти на території там всього світу, на території Європейського Союзу, на території США, які будуть там з кожної праски, з кожного засобу масової інформації, до якого матимуть доступ, вони будуть говорити про те, що ну дивіться, от ніхто не хоче Україну в ЄС, ніхто не хоче Україну в НАТО. А друге, ще одне важливе питання – це те, що Росія на цьому фоні може внести смуту вже серед наших громадян. У нас і так ми бачимо, як рашисти і всілякі проросійські сили намагаються знов качати ситуацію в Україні через засоби масової інформації, через соціальні мережі, намагаються роз'єднувати країну на різних, так би мовити, питаннях. І от питання НАТО, питання ЄС, питання там нас кинули, нас ми нікому не потрібні і так далі, вони теж дуже активно зараз використовуються російською пропагандою на території України. Тобто, і будемо казати так, що багато людей дійсно піддаються цьому всьому, багато людей дивляться там ті ж самі ролики в TikTok, дивляться ролики на YouTube, і вони починається зневіра. Тобто російське завдання – це зневірити український тил. І вони, на жаль, будемо казати, ну, здійснюють свої речі. І тому це теж буде мати удар по Україні, по підтримці вступу до ЄС, до НАТО всередині нашої країни, бо нам знову будуть нав'язувати. Дивіться, нас ніхто не хоче, ми нікому не потрібні, треба якось вирішувати самі свої питання. Це ті наративи, які, на жаль, вже сьогодні курсують, і, на жаль, які буде Росія далі використовувати. Тому, звичайно, дуже важливо, щоб, власне, на ось цьому саміті, який відбудеться за декілька днів на цьому тижні, дійсно Україні дали зелене світло, і це було б сигналом, поштовхом, що про нас ніхто не забув, що ми маємо перспективу вступу в НАТО, і що навіть таких відвертих, будемо казати, осіб, як Орбан, як Фіцо, відверто таких проросійських чи антиукраїнських, навіть з ними можна якимось чином не те що поладнати, а подолати їхній спротив. Я от на це ще сподіваюся. Але будемо бачити, зараз ситуація складається приблизно 50 на 50, тому говорити 100% чи навіть там 60-70% як буде, мені доволі важко, я думаю, всім важко, ніхто не скаже точно.
А чи міг на цю ситуацію якось вплинути, наприклад, президент Зеленський? Тому що знаємо, що напередодні в Аргентині він спілкувався з Орбаном, правда, подробиць цієї розмови ніхто не розголошує. Про що саме вони могли говорити, як ви думаєте?
Ну, дивіться, насправді не лише Зеленський, а от відбулася в тому числі розмова між Кулебою та Сіярто.
І, власне, Сіярто, це міністр закордонних справ Угорщини, він сказав, що вони залишаються на тій ж самій позиції. Тобто, наскільки розумію, станом на сьогодні ситуація така, що Угорщина не прийняла позицію ту, яка нам вигідна, Угорщина далі прийняла цю, по суті, проросійську позицію. Так, Зеленський, ми бачили, спілкувався дійсно із прем'єр-міністром Угорщини, так, дійсно, якийсь перший контакт був, але наскільки він ефективний, ну і питання в тому, що <clears throat> це, по суті, був такий було короткочасне спілкування, яке навряд чи могло б щось, умовно кажучи, вирішити. Я припускаю, що розмова була про те, щоб провести якісь контакти тет-а-тет. От, власне, сьогодні там відбулися контакти між міністрами закордонних справ, відбулися контакти між міністрами оборони, тобто, можливо, це домовленість про те, що треба говорити. Але для того, щоб принаймні спробувати переконати Орбана, потрібно сісти з ним, умовно кажучи, за стіл, закритися з ним і з ним говорити годину, дві, три, як відбуваються будь-які перемовини. Тобто ми маємо розуміти, що для того, щоб його якимось чином переконати, ну, в що я не дуже вірю, що наша сторона може це зробити, але все одно ми можемо спробувати, але для цього нам потрібно ґрунтовно говорити з угорською стороною. Ґрунтовно, за зачиненими дверима, як відбуваються будь-які перемовини. На жаль, ми бачимо, що всі запрошення Орбана до України чи намагання з ним зустрітися там на будь-якій іншій території і ґрунтовно, ще раз кажу, з ним поговорити, вони поки що не увінчались успіхом. Ми бачимо, що там і українська сторона неодноразово його запрошувала і, в принципі, просила про зустріч для того, щоб якось обговорити, навіть не в Україні, там на території будь-якої європейської держави. Вони не йдуть на зустріч. Ми розуміємо, чому вони не йдуть, тому що, скоріш за все, в нього таке завдання є. Скоріш за все, це пряма підтримка держави-агресора, Кремля. Тому, власне, вони не йдуть на ці речі. До речі, дуже важлива деталь у вас перед моїм включенням також була дуже важлива інформація, що представники Угорщини намагаються чи сьогодні, чи завтра мають зустрітися з республіканцями, так, наскільки я розумію, з трампістами, тобто не з усіма республіканцями, а з тими, хто так радикально підтримує Трампа і радикально підтримує скорочення допомоги Україні. Це теж, до речі, дуже такий негативний сигнал. І це теж про те, що потрібно говорити. Насправді ми бачимо, що навіть в цьому, по суті, вони намагаються підіграти державі-агресору. І це дуже свідчить про те, що їхня позиція станом на сьогодні є незмінною. Хіба що дійсно їх переконає, ще раз кажу, Сполучені Штати Америки. До речі, не даремно представники Орбана зараз у США. Я думаю, що з ними так само будуть вести певні розмови представники Білого дому. Не просто так вони приїхали до Вашингтона, не просто так вони там знаходяться. Так, вони будуть гнути свою лінію, але я ще раз кажу, Орбану можуть передати, як кажуть, певну інформацію, передати певне послання для того, щоб він змінив свою точку зору. Я маю на увазі Байдена і його оточення. Тобто це, в принципі, ті, хто можуть вплинути і можуть якось змінити ситуацію.
Вони хочуть негативно повпливати на надання фінансової допомоги Україні, так?
Так, вони хочуть насправді, питання в тому, що Угорщина сьогодні працює комплексно проти України. Тобто не Угорщина, а уряд, умовно кажучи. Вони працюють комплексно, і ми бачимо, що з одної сторони йде блокування по частині вступу до ЄС, з іншої сторони ми бачимо, що навіть виникає питання, яке мають відношення угорці до Сполучених Штатів Америки, так, до виділення фінансової допомоги. Де Угорщина, де Сполучені Штати? До чого тут взагалі двосторонні відносини між Україною та ЄС? Але навіть тут, на жаль, демонструється абсолютно антиукраїнський характер. Ну, абсолютно. Ну це вже навіть на здорову голову не налазить, коли представники уряду Орбана їдуть і намагаються з кимось говорити, щоб не надавали допомогу Україні. Яке ви маєте відношення загалом до України, до війни, до того, що Росія зараз робить? Яке ви, ну, нібито, здавалося б, так? Але вони їдуть і вони про це говорять. Загроза тут полягає в тому, що насправді Орбана дуже підтримує Трамп, а Орбан підтримує Трампа. Ми розуміємо, що у Трампа є доволі потужне своє крило в республіканській партії і в Конгресі та Сенаті. Тобто це, мовно кажучи, декілька десятків, як мінімум, представників цих двох законодавчих органів США. І вони сьогодні, як бачимо, роблять шоу, вони роблять політику. І саме тому, я думаю, сьогодні представники Орбана поїхали до них спілкуватися з ними і переконувати їх далі, мовно кажучи, блокувати якусь допомогу для України. Хоча на словах вони там нібито кажуть, що ну ми ж там нічого, ми за допомогу Україні, але насправді ситуація доволі патова. І тут ми повинні дійсно говорити про те, що навіть в цьому ключі дійсно уряд Угорщини, він відпрацьовує на російські наративи. Тому як з цим боротися? Ще раз кажу, це можуть робити лише держави-гегемони, це можуть лише робити ті політики і ті державні керманичі рівня Байдена, які можуть певним чином натиснути на Орбана для того, щоб змінив свою позицію.
Ну, Угорщина робить все для того, аби Україна не вступила в Євросоюз, аби нам не надали додаткове фінансування, ставить палки в колеса, але ми маємо розуміти, що рано чи пізно Україна все одно буде членом Європейського Союзу, і цей процес невідворотній, тому що це ми гідні цього, як ніхто інший. Тим паче, що сьогодні також президент Зеленський прибув до США. Як ви оцінюєте їхню майбутню зустріч? Чи може вона якось вплинути все ж таки позитивно для нас, для нашого фінансування? Тим паче, що мають відбутися ще інші зустрічі, не лише Зеленського з Байденом.
Це добре, що Байден запросив Зеленського до Білого дому після там всіх тих перемовин, які відбувалися на нижчому рівні. На минулому тижні там була низка представників України. Шкода, що, звичайно, ще раз кажу, не вся палітра, умовно кажучи, політичного там процесу в Україні, але менше з тим. Добре, і я оцінюю позитивно, що, в принципі, така зустріч відбудеться. Я оцінюю позитивно те, що, в принципі, відбудеться в тому числі зустріч із главою Конгресу Джонсоном, який, до речі, представляє республіканців і представляє позицію трампістів. Тобто це теж добре. Можливо, принаймні, хоча б якось їх переконувати, що потрібно це зробити зараз. Будуть, наскільки я розумію, зустрічі з главою МВФ. Це теж дуже-дуже дуже непогано. Але загалом ми маємо розуміти, що загальний контекст навіть всіх цих зустрічей, він все одно остаточно не впливає на те рішення, яке мають прийняти Сенат і Конгрес. На це рішення приймає, на наслідки цього рішення і, власне, на його результати впливає, умовно кажучи, тільки один фактор. Це фактор узгодження позиції по мексиканському кордону і фактор того, чи погодиться Байден іти на великі поступки республіканцям, чи він не погодиться цього робити. Чи все ж таки буде якийсь компромісний варіант. Тому тут теж ситуація така 50 на 50. І найгірше те, що насправді у нас залишається, по суті, декілька днів. От сьогодні і до 14 числа. 4 дні – це останні дні в цьому році, коли працюють законодавчі органи Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо це рішення не буде прийнято до четверга включно, то, відповідно, на жаль, ми просто опинимося в прольоті. І, на жаль, от, власне, виділення коштів, воно розтягнеться чи відтермінується, умовно кажучи, ще мінімум на місяць часу. А для нас це величезний удар по бюджету.
Це величезний удар по обороноздатності, це просто величезний удар інформаційний, так як я говорив про початок перемовин щодо вступу до ЄС. Аналогічно ми маємо розуміти, що це так само удар по Україні з точки зору рашистської пропаганди, якщо ми не отримаємо ці кошти. І тому, звичайно, важливо з усіма говорити, важливо пояснювати, важливо, щоб на всіх рівнях ми спілкувалися з представниками Сполучених Штатів Америки, починаючи від Байдена, закінчуючи Конгресом та Сенатом. Але я ще раз кажу, що рішення цього питання знаходиться не на цій шахівниці, а рішення цього питання знаходиться на шахівниці виборів. В США відбувається, по суті, вже виборча кампанія. Не де юре, але де-факто. Де-факто зараз стартувала виборча кампанія, брудна виборча кампанія, одна з найжорсткіших виборчих кампаній, які, в принципі, ми будемо бачити. Я це вже, в принципі, так прогнозую, що вона буде навіть брудніша, ніж це було в 2020 році. Тому будуть застосовуватися всі методи. І плюс, на жаль, на цьому фоні грає Росія, яка оклигала після 22-го року, і яка також підливає масло в вогонь. Вони працювали дуже активно на виборах, рашисти я маю на увазі, на виборах у 16-му році, коли вибрали Трампа. Вони дуже активно працювали в 20-му році через соцмережі, через своїх агентів. І вони однозначно будуть зараз працювати ще активніше, тому що для них, як кажуть, це питання життя і смерті. Тобто для Росії розхитування ситуації в Євросоюзі, розхитування ситуації в Америці, розхитування взагалі підтримки України – це питання життя і смерті. Тому вони будуть витягувати грубі гроші, вони будуть витягувати всіх своїх можливих і неможливих агентів, вони будуть витягувати свої там ручні канали комунікації, ЗМІ і будуть вкидати, будуть робити все, щоб їм було краще, а нам було гірше. Тому для нас, для всього цивілізованого світу, для Сполучених Штатів Америки треба зрозуміти, що зараз дійсно от настав оцей час Х, питання життя і смерті, в тому числі і для цивілізованого світу, в тому числі для України. Ми маємо розуміти, що це дуже зараз важливо, і питання вибору для кожного має стояти сьогодні. Чи продовжувати війну, чи перенести потім її на європейський континент в майбутньому, чи зараз допомогти максимально Україні і зупинити цю ворожу орду, яка суне далі і яка не зупиняється.